Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 4 лютого, ми з вами читатимемо фрагменти з Євангелія від Луки та послання святого апостола Павла до Колосян. Починаємо з Євангелія. Одного разу якийсь чоловік приступив до Ісуса, спокушаючи його і кажучи: «Учителю благий, що мені зробити, щоб життя вічне успадкувати?» Сказав же йому Ісус: «Що ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, лише один Бог. Заповіді знаєш: не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, шануй батька твого і матір твою». Той же сказав: «Це все зберіг я з юності моєї». Почувши ж це, Ісус сказав йому: «Ще одного тобі не вистачає. Все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небі, і приходь, іди за мною». Той же, почувши це, засмутився, бо був дуже багатий. Ісус же, побачивши, що він засмутився, сказав: «Як важко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже, бо легше верблюдові крізь вушко голки пройти, ніж багатому в Царство Боже увійти». Сказали ж ті, що почули це: «Хто ж може спастися?» Він же сказав: «Неможливе у людей, можливе у Бога». І переходимо до апостола. Браття, зодягніться, як обранці Божі, святі й улюблені, у щире милосердя, доброту, смиренномудрість, сумирність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте взаємно, коли би хто мав скаргу на кого. Як Христос простив вам, так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, яка є сукупністю довершеності, і нехай панує в серцях ваших мир Божий, до якого ви й покликані в одному тілі, і будьте вдячними. Слово Христове нехай оселяється у вас щедро, з усякою мудрістю, навчайте і наставляйте один одного псалмами, славослів'ями і піснями духовними, у благодаті співаючи в серцях ваших Господу. На цьому це все. Божого благословіння. До зустрічі вечором.